Ford Escort R S Turbo – це не просто заряджений хетч. Це була перша передньопривідна турбомашина, яка змусила Англію переглянути поняття «гаряче авто». Після домінування перших двох задньопривідних версій, Ford вирішив дати народу щось ближче, але не менш агресивне. Так і з'явився R S Turbo на основі скромного Ескорта, але з характером справжнього вуличного бійця. один і шість літровий турбодвигун, інтеркулер, диференціал підвищеного тертя, і все це на передньому приводі. Авто видавало сто тридцять дві кінські сили, звучить скромно. Але воно було легким, злим і чудово трималось у поворотах. Від нуля до сотні за вісім і три десятих секунди, у вісімдесятих це вже був виклик для багатьох спортивних купе. Але є одна історія, яка зробила цей Ескорт легендою. У Великобританії в кінці вісімдесятих Escort R S Turbo став улюбленою машиною вуличних гонщиків і злочинців. Його часто викрадали, бо авто мало чудову динаміку втечі і просту електроніку. У поліції не залишалось вибору, і вони самі закупили Escort R S Turbo для патрулювання. Навіть був спеціальний білий R S Turbo з номерами розвідки й мигалкою. Escort R S Turbo став символом часу, коли хот-хетч був реальним героєм вулиць. Без глянцю, без понтів. Тільки турбіна, свист гуми й вічний характер. А ти вірив би, що передній привід може таке? Напиши свою думку в коментарях. А тепер три цікаві факти про цього Форда. Усі R S Turbo мали однаковий колір, окрім однієї машини. Майже всі Escort R S Turbo M K три були випущені в кольорі Diamond White, згідно з політикою Ford. Але існує лише один офіційний чорний R S Turbo, і ним користувалась принцеса Діана. Це було спецзамовлення з підвищеним рівнем безпеки, єдиний у своєму роді. У заводському тесті R S Turbo перевищив офіційну максимальну швидкість, але це приховали. На одному з внутрішніх заїздів тестовий R S Turbo показав більше ніж двісті п'ятнадцять кілометрів на годину при заявлених двохсот. Інженери просили Ford не публікувати це, щоб не викликати додаткових проблем зі страховими компаніями. А ще, це один із небагатьох Фордів, який, станом на сьогодні, зріс у ціні в десять разів. У вісімдесятих новий R S Turbo коштував близько дев'яти тисяч фунтів. Сьогодні деякі екземпляри з малим пробігом продають по дев'яносто тисяч плюс, а чорний екземпляр Діани пішов з аукціону за шалені сімсот двадцять дві тисячі п'ятсот фунтів. Став лайк і підписуйся, якщо поважаєш авто, що починали легенду з нуля.